Там я знайшов монетку. Я пройшов два, ну три метри, і в мене знову потужний сигнал гарненький. Легесенько обкопуємо, щоб не пошкодити. І він, друзі, в піхвах. Ще трішечки ось пікає. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні я не скажу, що ми шукаємо по Першій світовій війні, тому що цей ліс багатий на різноманітні знахідки різноманітних епох. І Перша світова війна, і Друга світова війна, і навіть вікові знахідки. Так що все буде цікаво. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Погнали шукати! Друзі, ось знайшов такого значка, можна сказати, перший сигнал. Спершу подумав, що щось неймовірне, Капенапцайхен якийсь. Але ні, це ось такий радянський значок з закруткою. І це зірка, в зірці хтось біжить і зверху пише ес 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 ер. Ну, ось така знахідка, символ тоталітарного окупаційного режиму. Що, шукаємо далі, не все ж радянське тут буде мені траплятися. Ну, хоча це перша знахідка і радянська. Сподіваюся, більше такого не буде. Друзі, поки я пікаю і шукаю щось неймовірне, камрад вже трішечки нашукав. Ось подивіться, кокарда Франца Йосифа в гарному стані, Перша світова. Правда, ось тут легесенький скол є, але все одно цілесенька ще фарба на металевій підкладці, на залізній підкладці збереглася і всі вушка є. І ще ось така рушниця. Таке враження, що це з штурмака Третього рейху, але точно не знаю. Не можу сто відсотків сказати. Якщо ні, можливо, це пришивний Капенапцайхен, тому що кріплень тут немає і жодних клейм також немає. Матеріал цинк. І ще тут пробігали ряшні солдати, тому що камрад ще знайшов ось таку латунну деталь до піхв шашки Ріа, а можливо ер ес че а, невідомо ще, тому що в них була одинакова фурнітура. Ось цей чотирикутний отвір був для того, щоб сюди запихати штик від гвинтівки Мосіна. Ну і знову камрад знайшов гарну яму, і в цій ямі ось такі чудові пляшечки, але жодна без літер. Це, мабуть, аптечні пляшечки, ось такої форми цікавої. Ось такий слоїк, банка, ще один. Ось тут щось пише, класика жанру. І ось така пляшечка, мабуть, з-під пива або з якогось лікеру.
І поки що камрад ще трішечки ось пікає, каже, є якісь гудзики. Все він знайшов у бліндажі. Ось така стара підкова трапилась мені. Насправді стара. Я гадаю, це тисяча вісімсоті, тисяча сімсоті роки. І що вам скажу, ґрунт тут геть кепський. Погляньте, що підкова навіть прогнила. Хоча вона стерта добряче, але вона прогнила. Глина. Тут є місця з гарним ґрунтом, чорноземом, є з піском, ну а є ось такі з глиною. До речі, була досить глибоко. Можна сказати, знахідка на успіх. Сподіваюся, він у мене буде. Камради розбіглися по лісі і шукають свої скарби. Ну, а я буду шукати свої. Зустрів камрадів, а в них справді цікаві знахідки. Ну, в одного камрада, в іншого камрада також підкови, як і в мене. Подивіться, що ви бачите, щось кругленьке із вушком. Це медаль, друзі, це медаль. І що ж це в нас за медаль? Зараз подивимося. Бачу масонське око таке. Здається, це російсько-японська війна. Здається, вона. Медаль РІА Російської імперської армії. І ще поряд був ось такий гудзик в посрібленні. Ну, але це щось цивільне. Але гарний гудзик, дорогий, посріблені. Давайте помиємо цю медаль і подивимося, яка ж вона, як вона виглядає. Камрад зараз снігом її помиє, почистить, і ми подивимося, чи справді це російсько-японська війна. Була така війна, Російська імперія вирішила напасти на Японію. Ну, але не вдалася їй маленька переможна війна, і в цій війні вона втратила дуже багато флоту і військ. Але за участь у цій війні ось давали такі медальки. Ну, я думаю, що це російсько-японська війна. Ну що, що, є щось? Здається, ще гірше видно.
Не, буде файно.
Ну, давай. Тепер чимось сухим протри. Ось, наприклад, своїми штанами гарними. І зараз подивимося медальку цю. Давай. О, є. Ну, так погано видно. тисяча дев'ятсот четвертий, тисяча дев'ятсот п'ятий. Ось так. Та, це російсько-японська війна. Текст, друзі, я вам не прочитаю. Там такий, як завжди, православний текст. Але, на жаль, я його не пам'ятаю. Ну, ось така медалька, гарна. Можна привітати камрада з такою фалеристичною знахідкою. І потрібно шукати далі. Тут є і Перша світова, і Друга світова, і давнина. Так що ліс чудовий. Друзі, камраду щастить. Після медалі подивіться, що він знайшов. Що це, як ви гадаєте? Ось, ось, ось. Це багнет. Багнет до Манліхера М дев'яносто п'ять в дуже гарному стані.
На реставрацію. Ось погляньте. Що він тут забув, хто його загубив, я не знаю. Мабуть, австріяки якісь, але він дуже гнилий. Такий антуражний. Ось погляньте. Але все одно це цікавий сигнал і цікава знахідка. Були тут і Рія, Російська імперська армія, і Австро-Угорщина. Але в мене теорія, що тут були не російські імперські війська і не австро-угорські війська, а війська У Ен Ер і ЗУНР. Тому і знахідки австро-угорські, і Рія впереміжку, тому що ЗУНР в основному користувалися манліхерами, австро-угорською зброєю, а У Ен Ер, звісно, зброєю Російської імперської армії Рія. Погляньте, в який ми прекрасний ліс перейшли. Тут такі пагорби, схили, гори. Ну і ходити цікаво, але досить специфічно, тому що ожеледь і слизько, можна впасти. Я хотів вам, друзі, показати першу монетку на сьогодні. І ось ця монетка, але поглянув на лопату, і на лопаті ще одна монетка. Дивимося, що ж це за монетки такі гарнесенькі. Так, крейцер чи не крейцер? Незрозуміло. А зараз протру легесенько. Легесенько. А вже, друзі, бачу, це двадцять копійок радянських, але до реформи. тридцяті, сорокові роки, ну, можливо, п'ятдесяті. Рік вам не скажу, тому що його тут, ну, геть кепсько видно. Можна лише здогадуватись. І друга монетка, якщо це двадцять копійок, це, мабуть, десять копійок. Радянських. Зараз подивимось. Друзі, так, здається, це десять копійок. Ну, ось радянський герб, нікелевий сплав по розміру десять копійок. Також до реформи. От дві таких монетки. І знаєте що, треба пропікати, можливо, тут ще будуть монетки. На жаль, друзі, більше монеток не було. Я продовжую шукати, ходити по схилах, по ярах, і, можливо, мені ще щось попадеться. Можливо, монетки, можливо, давнина, а можливо, щось по війні. Тут вгадати важко. Бачите її? Ось, ось, ось вона лежить. Мабуть, я натрапив на якусь стару дорогу, тому що в мене знову монетка. І на цей раз сигнал був такий не радянський. Дивимось. Мабуть, що один крейцер по величині. Що це за монетка у нас така? Мідна, стара і гнила. Ґрунт тут не дуже сприятливий.
для монет. Ну, лише якщо це золото або срібло. Друзі, як я і здогадувався, один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року. Стан геть кепський, ну але монетка. Можливо, потрібно тут трішки краще походити, тому що, бачите, наче якась дорога була. Погляньте, друзі, там я знайшов монетку. Я пройшов два, ну три метри, і в мене знову потужний сигнал гарненький. І що ви бачите? Спершу я побачив ось це, такий зелененький відбиток, а потім побачив саму монетку. І мені здається, це також один крейцер тисяча вісімсот п'ятдесятих років. п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих. Так, це він по розміру. Точно він, можливо, серед цього всього знайдеться і якесь гарненьке срібло, тому що мідь тут в поганому стані. Рік, друзі, розгледіти неможливо. Але ось така монетка, артефакт. Доведеться тут добряче походити. Монетка за монеткою мені виглядає з-під землі. Погляньте, ще одна монетка. Що, знову один крейцер? Чи цього разу щось інше, друзі? Мені здається, щось інше. Більше. А що? Ґрунт просто неймовірний. Я трішечки почистив і бачу, що проглядається польський орел. Ось так. Це або двадцять грош, або п'ять грош. Швидше за все, друзі, це п'ять грош. Польща, двадцяті-тридцяті роки. Ходили тут і австріяки, і поляки. Ну, швидше за все, ходили українці і губили австрійські і польські гроші. Друзі, бачите, яка потужна лісова дорога. І камрад по ній йшов, пікав, пікав і знайшов цікавий сигнальчик. Думав, копати чи не копати. І вирішив все ж таки копнути. І погляньте, що це таке. Як гадаєте, що це таке? А я вам скажу, друзі, це багнет до Маузера К дев'яносто вісім, Друга світова війна. Йшли німці по цій дорозі і викинули цього багнета. Ну що ж, будемо його викопувати. Легесенько обкопуємо, щоб не пошкодити. І він, друзі, в піхвах. Накладки бакеліт вже бачу. Ось, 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 ось він. Трішки гнилуватий, тому що тут ґрунт, але... Ні, він не зігнутий. Але цілий і закритий. Так що є шанс, що лезо гарно збереглося. Ну що ж, камрада можна привітати з таким гарним багнетом на лісовій дорозі знайденим. І потрібно шукати далі і нам цікаві артефакти. Друзі, погляньте, щойно був ось тут багнет один, пів метра. І, здається, ще один багнет. Ну що, копаємо? Скид багнетів. Тут два німці йшло.
Сподіваюся, багнет, здається. Він, він, є. Бачу зачеп на жабу. Обережніше. Ну, але він геть в глині такий. Але подивимося. Ого, все, піхви розсипалися. Погляньте. Розсипаються на ходу. Ось. Але, ну, лезо ціле. Ось. А накладки тут були дерев'яні. Друзі, бакеліту немає, накладки були дерев'яні, а ця глина така смердюча, що це просто неймовірно. Ну, хоч так, була шкіра, підвіс згнив. Ну, ось такий, трішечки в гіршому стані, значно гіршому стані. Але все одно знахідка. Два багнети вже поряд. Ну що ж, продовжуємо, продовжуємо. Мені подобається такий темп знахідок. Я ще неподалік знайшов таку знахідку. Це тильник від гвинтівки Маузер К дев'яносто вісім. Ну і тильник тут був. Багнети, тильники, мають бути і маузери десь. Все німці викидали, тому що вже їм не було це потрібно.
Друзі, час їхати додому. Сьогоднішні знахідки були надзвичайно різноманітні, і Перша світова, і Друга світова, і давніші знахідки. І якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. Наступні рази буде значно краще. Друзі, і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Всі російські окупанти будуть знищені. Слава Україні! До зустрічі!